Всім привіт! Сьогодні у нас друга ч- частина тайкуна агентів. Зараз прокрутимо з вами спін. Що нам випаде? Дві тисячі. Так, до нас вже вороги йдуть, треба готуватися до нападу. Так. Е, ставимо світло, щоб було видно. Так, нам не вистачає, треба, щоб гроші накопились, так ми будемо прокачуватися далі. Цей тайкун дуже довгий. У нас тільки вісімнадцять і один відсоток збудовано. Так що треба швидко розвиватися. Так. Тут у нас так, тут у нас є. Будуємо дерево. Там у нас теж, я думаю, є дерево. Давайте його збудуємо. Так, і тут є дерево, так. Так. Та йдемо будувати всередину вже. Ми на вулиці ми все збудували. Та йдемо сюди. О, лазери. Лазери нам допоможуть. Так, ще треба. Не все ми тут побудували. Треба ще охоронника поставити. Та це, напевне, теж будуть міни. Так, ось такі. Тут можна прикриватися. Чи ж я свій пістолет не взяв? Треба буде зараз його взяти. Так, їх поки міни зупиняють. І лазери їх будуть зупиняти. Так що поки ми візьмемо пістолети. Так, беремо, може вже. О, у нас вже дробовик. Це вже серйозне ружьё. А. Ось. Не пройшли. А ні, один. Ай, один пройшов. Це погано. Ну нічого. Наступний раз ми їх відіб'ємо. Так. Нічого собі тут будувати треба. Я думав, що це вже все було на вулиці. А ні, тут ще будувати і будувати. Нате. Відхвачуйте, відхвачуйте. Нате, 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 нате.
Опа, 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 опа. Так, лазери їх зупиняють. Так. Поки ми прокачуємо цього, що тут на посту стоїть. Тепер у нього такий кльовий автоматик. Так. Так, тут нам не вистачає. Та йдемо сюди. Так, а там ще теж забор буде? Напевно, так. Так, тут теж забор буде. І там щось теж буде. І що це? Теж забор. І це дерево. Упс. І упс. Упс. Забор. А ні, це дерево. Це теж дерево. Дороге дуже дерево. За вісімсот п'ятдесят доларів. Це у нас буде вже забор, я так думаю. М, Напевно, так, це забор. Це дерево. Це забор. О, тепер ось такий забор. Дерево. І там буде забор. А ні, це буде дерево. Так, це буде дерево. Тепер нам що треба робити? Йти туди далі? Щось забор не до кінця. Ну добре. Потім туди повернемось. Так, дерево. Дерево. О, напевно, продовження забору. А ні, це дерево. Ось це вже теж дерево. Так. Це теж дерево. Дуже багато тут дерев. Нам не вистачає. А тепер вистачає. Що тут так багато дерев по периметру?
Так, нам не вистачає, а тепер вистачає. Йдемо та будуємо. Що у нас тут? Теж ялинка. Так, тут нам поки більше нічого не треба. Йдемо туди. Що тут, як відстрілюєтесь чи погано? Так. О, це вже якийсь покруче агент. А це що? Зараз накопиться і подивимося. Ого, це вже якісь хакери йдуть. А, у мене патронів. А, ні, є. Перезарядка. Оп, оп. Получайте. Оп, поліцейський. Прокачуємо цього поліцейського. Та будуємо тут ось такі оборонні знаки. Так, нам не вистачає. А вже вистачає. дев'ятсот доларів дерева. Нічого собі. Так. Це що? Якийсь спутник? Не управлять можна? Поки що не можна. Опс. Заборчик. Це теж заборчик. Це теж заборчик. Оп. Ось це теж заборчик. І ось це теж заборчик. Оп. Вже ми швидше розбудовуємося, чим в першій частині. Що в мене? А, це за робокси в магазині.
Так. Відхвачуйте, нате, нате. Так, відбили цю атаку. Уявляєте, ми вже тут цю атаку відбиваємо. Бо охоронники в мене дуже добре відбивають їх. Так. Ще треба міна. Треба дуже багато мін, щоб вони на них підривались. Купуємо міну. Вони тут гроші загубили. Можна буде їх на оборону потратити. Ладно, я шучу. Їх чомусь не можна взяти. Так. Що у нас тут далі? А, друзі, я забув. Всім дякую вам за одинадцять підписників. Підписуйтесь на мій канал. Я роблю для вас позитивні ролики, а ви на мене підписуйтесь. Так, це на що? Ліфт? Дуже прикольно. Тут навіть ліфт буде. Так. Можна піднятись вже. Вау, дивіться, який у нас великий другий поверх. Дуже він великий. Не пройдете, не пройдете. Відхвачте. Ай, два пройшли. Ну нічого. Тепер тут будуть такі двері. Я надіюсь, вони не пройдуть через ці двері. Так. Це у нас що за комнатка така буде? Вау. Якась величенька комнатка. Камери. З якогось торгового центру. М. О, робочі у нас тут будуть, це вже дуже добре. Навіть робочі у нас за комп'ютерами будуть працювати. Так, це у нас що буде? Так. Гроші, камери, якісь папки, конверти. Все у нас тут серйозно, а ви що хотіли? Ну, піца це таке, це перекусить.
Так. Нам поки не вистачає на ще одного робочого, тепер вистачає. Працюйте, працюйте. Ой, я вибачаюсь, що помішав. Так. О, і тут у нас теж щось буде. Прикольно. Вау, ЕК. Вау. Це ЕК, це Р п'ятнадцять. Ну, трохи перепутав. Дуже похоже на ЕК. Так. Опс. Опс. Так, опс. Теж камери. Так, тут я зрозумів, ми все вже побудували. Так що йдемо сюди. Вам сюди не можна. Уходьте звідси. Оп, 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 оп. Рядок все зробили. Оп. Це у нас хто? Повар? А ні, це якийсь теж робочий. Так, це не якісь тут договори создають. Добре, добре, не буду я вам мішати. А тут у нас роботи дуже-придуже багато. О, турелька. Будемо їх відбивати турельками. Турельки — це дуже хороша штука. Так. У-у-у-у. Прокачуємо туре. Вау! Яка турелька у нас елітна. Дуже-дуже прикольно. Це що, бос? Що, бос якийсь? Чи хто це? Це якісь сильні чуваки вже пішли. Ого, нічого себе. Ви куди так заходите, наче до себе додому? А ну-ка, киш звідси. Киш. Ого, вони туди толпами заходять. Тільки попробуйте туди всі зайти. Я вас відіб'ю, я вам це обіцяю. Ладно, вже все одно нічого вам не зробить.
Це що? Це якийсь вже навіть не агент, а якийсь військовий. Так, прокачуємо його до кінця. Що, якийсь снайпер чи? А ні, це не снайпер. Це якийсь такий дуже елітненький пацанчик. Так, що там происходит? Відбивайте, відбивайте, хлопці. Я ж не можу всю роботу за вас робити. У мене є взагалі друга робота. Так. Так, в мене не попадай, будь ласка. А то я знаю тебе, що попадеш в мене. Уху, РПГшка. Це вже серйозно. Тільки не підірви мені тут нічого. Або будеш сам це все перебудовувати. Так. Вже там, я чую, йдуть вже в наступ. Нічого себе, нічого себе. Давай, показуй хороший результат своєму хазяїну, який тебе сюди на роботу устроїв. Давайте, я вам трошки поможу навіть. Так. Ну, вже кращий результат, молодці. Так. О, яке у нього елітне. Оп. Це теж буде тут з РПГ. Чи це не РПГ, воно якось по-другому називається, я не пам'ятаю. Так. Це на що? Нам на це не вистачає? Так, ну, вже вистачає. Так, це якийсь агент теж. Так. З автоматом він. Його ще навіть можна прокачати. Мені дуже цікаво, що він буде стріляти. Вау, з такого ось автомата.
Так. Нам не вистачає. У нас все вистачає. Так, всередині у нас міни. Це дуже ризиково взагалі, ну попробуємо. Так. Поки гроші копляться, схожу, перевірю, як тут ось ці працюють. Так, ви чого їх взагалі? Ви якусь роботу робите, а то я не бачу, що ви їх так хорошо відбиваєте. Так. Тут у нас буде такий типу військовий. М. Ну що, друзі, будемо закінчувати наше відео. Всім пока, підписуйтесь на мій канал.